Слава Ісусу Христу! В чому полягає скарб нашої віри? Прошу уважно, уважно послухати усім вірним, священникам, єпископам, митрополитам і главі Української греко-католицької церкви Святославу. Небагато, 15 хвилин. Послухайте до кінця. В чому полягає скарб нашої віри? На це питання відповідає блаженний священномученик єпископ Станіславівський, нині Івано-Франківськ, Української греко-католицької церкви Григорій Хомишин. В своїй книзі «Набоженство до Найсвятішого Серця Господа нашого Ісуса Христа» він згадує: орієнтальне візантійство московського синодального штибу, як немилосердний шашіль, розповзається шаленими темпами по живому дереві нашої святої церкви мучениці, знекровлює її, розмиває береги нашої католицької віри і всуціль засіває індиферентизм, тобто апатію і байдужість, що найстрашніше. Наші батьки, діди і прадіди берегли як зеницю ока наші віковічні традиції та обряд. Наші єпископи, священники, монахи і монахині обрали смерть, але не зрадили нашій католицькій вірі східного обряду. В кінці 80-х, на початку 90-х років ХХ століття, в часи відродження Української греко-католицької церкви, а з нею і України, наші священники, вивчені в підпільних семінаріях, трималися правдивої католицької віри, традицій та обряду. Але з часом щось пішло не так. 30 березня 1991 року в Україну з Риму повертається глава Української греко-католицької церкви кардинал Любачівський, який з часом відвідує Дрогобич, Тернопіль і рідну Долину. Саме тоді вірні нашої мученицької католицької церкви почули з уст кардинала Любачівського на святій літургії молитву за православних християн.
Лише за православних християн. І ніхто не запитав думку того народу, якого вже стільки дурила і продовжує дурити церковна влада, який так багато вистраждав у боротьбі за збереження свого батьківського греко-католицького обряду, і що той народ думає з приводу тих чи інших нововведень у нашій церкві. Власне, тоді і в Дрогобичі, і в Тернополі, і в Долині мали місце протести вірних. Ще в березні 1918 року митрополит Андрей Шептицький скликав конференцію Галицького греко-католицького єпископату, на якій було вирішено, що кожний священник, так світський, як і монах, відправляючи службу Божу, має опускати слова православних християн на великім вході. Можливо, через цю конференцію так довго продовжується беатифікаційний процес митрополита Андрея Шептицького аж з 5 грудня 1958 року. Але повернімося до 90-х років. У 1993 році Ватикан підписує з Москвою злощасну Баламандську угоду, в якій унію офіційно оголосять історично помилковим шляхом до міжцерковної єдності. Чуєте? А керівництво Української греко-католицької церкви мовчки проковтне, погодиться з цим. І стає зрозумілим, як московити чинили і чинять тиск на Ватикан. І ось настали нові часи, і нашу церкву дедалі важче стало відрізняти від православної. Якось непомітно змінився церковний спів і молитви. Люди почали забувати, що таке свята година, суплікація, адорація, процесія на святого Божого тіла, праздник Царя Христа. Перестали вірні клякати перед найсвятішими тайнами. Але завдяки згромадженню апостольства молитви ці традиції і обряди відновлюються. У церкві над головами молодих замість традиційних миртових, живих, зелених віночків з'явилися помпезні православні московські корони. Замість вервиць скрізь почали продавати чотки і браслетки, замість розп'ять православні московські хрестики. Навіть Ісусову молитву, яку так любив святий Йосафат, перетворили на різновид християнської мантри згідно реабілітованим тепер єретичним ученням.
Згадуємо початки 90-х років, яка була єдність, як греко-католики молилися на дорозі біля каплиці, але молилися єдиним серцем, єдиними устами, як співали церковні пісні, зокрема, «Хочемо Бога, Він наш батько, хочемо Бога, Він наш цар». Перед освяченням пресвятих дарів і перед Пресвятою Євхаристією усі вірні поклонялися навколішках і ніхто не смів стояти. На святій літургії священники молилися за усіх християн. Незрозуміло, чому Ватикан так легко зрадив нас перед Москвою, визнаючи унію історичною помилкою. І це після 4 століть майже беззупинних жертв, які приносили уніати за свою вірність з апостольською столицею. За що ж тоді йшли на муки тисячі уніатів? Святий Йосафат, мученики з Пратулина, наші єпископи, священники, монахи і монахині. То виявляється, що ці всі жертви намарні. Чому вони не хотіли рятувати своє життя, переходячи на московське православ'я? Може, вони боялися, що, перейшовши на московське православ'я, втратять щось дуже важливе, і тому обирали краще муки і смерть. І ось відповідь на питання, в чому полягає скарб нашої католицької віри східного обряду. Наші батьки, діди і прадіди вірили в реальність того, що відбувається на престолі під час служби Божої, в реальність Голгофти, на якій вони були присутні. Чи ж могли вони при цьому стояти? Чи могли вони стояти перед Ісусом, який дивився на них із найсвятіших тайн? Невже ж хтось із нас посмів би стояти, побачивши перед собою живого Ісуса? Але чому тоді декотрі вірні стоять перед найсвятішими тайнами? Це свідчить про те, що ми насправді не віримо в реальність того, що відбувається на престолі Голгофті під час освячення. Це свідчить про те, що ми не віримо в Бога.
Бо вірити в Бога значить вірити в Його реальну присутність у найсвятіших тайнах. У цьому і є найглибша суть католицької віри, яку колись так чітко розуміли наші батьки, діди і прадіди, і яку ніяк не можуть збагнути освічені люди, єпископи, священники і глава Української греко-католицької церкви Святослав у 21 столітті. Якими ж сильними і світлими людьми були наші пращури і якими нікчемами порівняно з ними є ми. Вони в таких жахливих часах і умовах зберегли і передали нам віками відшліфований діамант віри, а ми так легко змарнували його. Тому причастя на колінах має експіяційне значення. Причастя на колінах – це не латинський обряд, а вияв нашої віри в реальність євхаристійної жертви, і служба Божа – це не весільний бенкет, гостина чи вечеря, а жертва, яку Христос складає на престолі Голгофті в найсвятіших тайнах. Наше визволення від віковічного ворога прийде лише тоді, коли вся нація разом зі своїми провідниками і духовними пастирями в покорі клякне перед Богом у найсвятіших тайнах. Можливо, колись так і буде. Але поки що нас продовжують тягти в болото візантійської схизми, переконуючи, що всі 400 років унії – це суцільна історична помилка, яку нам треба визнати перед православним світом і якнайскоріше заходитися спокутувати в лапках гріх уніятизму, проводячи зачистку обряду. І нас зомбують не москалі, а наші ж діти, яких ми вивчили на заробітчанські гроші в католицьких духовних семінаріях та університетах, і які тепер уже на академічному рівні продовжують славне діло Попеля, Сємашка, Наумовича, Костельника тощо. А ми мовчки слухаємо їхнє словоблудіє, і нас це не разить. Ми байдуже спостерігаємо, як кривдять Ісуса в найсвятіших тайнах, як зневажають Його євхаристійну жертву, як коронують Його страшним терновим вінцем усі ці ревнителі обрядової чистки. І ні в кого з нас не виникає бажання просто клякнути і перепросити Ісуса за ці зневаги.
А як Син чоловічий прийде, чи знайде він віру на землі? Євангелія від Луки 18:8. Прошу вас, шановні мої друзі, рідні, знайомі, сусіди, поширюйте цю правду. Не встидайтеся, поширюйте, бо я сам не дам ради ту правду поширювати. Ставте вподобайки, коментарі, не бійтеся тої правди, бо та правда свята. Вибачте за емоції. Дякую за увагу. Слава Ісусу Христу!